Звісно, що йде і колія, бачите, метр 20 широка, в любом. Воно стає отлично в міждуряддя. Ну, дешева ціна, дешеве обслуживання, дешеві запчасті. На них фактично мало що тут ламається. Крім там, не знаю, якісь, може, цей будь, як його, господі, прокладка прогоріть, там, пас порвати, ну, електрику переберете, бо електрика гівно. Вот. Датчики, может быть, один нерабочий с заводу, то нормально. Вот, для шифенга то нормально, а в остальном рама соточка, не, 120 то швеллер, де 120, коробка, ну, не знаю, що треба зробити, щоб її вшатати. Вот, коробка і мости дуже міцні. От ця часть іменно трактора <laughs> дуже, дуже добре зроблена. Для себе в село, повірте мені, краще отакого даже. Для себе, що шукаєте щось недороге, приємне, крепке, повірте мені, нічого ліпше, чим 244 повнопривідний шифенг з 8-ступенчатою коробкою, з тонна 300 майже конструкційною вагою, тонна 280. І подивіться, дешевий трактор, казалось би, а дивіться, які зроблені роздатка, які габарити просто самої коробки передач. Зараз покажу. Роздатка, передній мост, роздатка, кардан, іде не всрати якийсь тоненький. Ну да, шарова, но то таке. Задній мост, дивіться. Чулки які. Сама коробка. Ну, взяти навіть Сінтая, рядом поставить по коробці, рівнять навіть нема смислу. Да, трошки, що ремні там, може, щось якісь потужності втрачається. Він шумний, він неповоротливий, ті всі мінуса є. Но фактично він зробить роботу, ту, що зробить Донфенг, він зробить роботу, ту, що зробить будь-який другий трьохциліндровий трактор. Що ви візьмете? Бачите, навіска яка йде. В Шифензі, ну і в Сінтаї. От. Ви бачили, <laughs> я показував Сінтай. Ви можете косити, ви можете косити косою польською, ви можете копач під'єднати транспортерний польський важкий, ви можете фрезу метр 40, любую усилену спокійно під'єднати. Вот. І у вас це все буде працювати, у вас видержить навіска, у вас видержить коробка, видержить, нічого не посипеться. От, тут багато дуже на чому зекономили китайці, але саме ходова часть, ну, я рахую, це саме головне для трактора. Тут дійсно зроблено, ну, запас є дуже великий, ресурс у нього. Тому, мужики, шукаєте щось недороге, вот, зверніть свою увагу на шифенг. Я зараз розкажу, які ми маємо конкретно і по цінах. Зараз розкажу, які ми маємо конкретно і по цінах, по всьому, по відмінностях. Дивіться, сама проста комплектація йде 240B.
240B в нас були уціньоні без блокировки, вони позакінчують. Зараз поприйшли уціньоні, які йдуть з блокировкою, але з заднім радіатором. Но то от з таким обичним буде капотом. Бешка. То БФУ буде бешка. БФУ це йде і передній радіатор, і всі примочки тут, такий циліндр. Ну, коротше, з усім, все включено. А то простенький. Задній радіатор, примусового нема. Ну, кому воно не треба, то значить за це, кажуть, гроші приплачують, правильно ж? Вот. По шифенгах вони можуть бути любого кольору, не залежить від того, чи оригінальний то трактор, чи ні, колір. Вот. Я кучу раз ще це розказував, показував, покажу ще раз. Оригінальність трактора провіряється дуже просто. Ось у вас емблема заводська литьё шифенг. Таке воно є по всьому тракторі. Якщо пройтись уважно по коробці, по моторі, везде є такі опознавательні знаки. То іменно лейба заводу. Якщо хтось придумає робити щось похоже і підробить то лейбу, то тут дуже будуть дуже сильні, серйозні санкції. І то ще буде навіть не в Україні, а від заводу шифенг. Іски на мільйони і так далі. Тому ці підробки виключені. Вот. На відмінності від того, там яка може бути наклейка, що вам буде розказувати менеджер. Тому дивіться, перевіряйте ці заводські ці знаки на металі. Вот. Ну, вони є всюди, на всіх елементах, на бампері, і на моторі їх штампують. Вот. І буде вам щастя. Шифенги. Маємо такі о, саме люксова комплектація йде. Ой, саме люксова, саме багата комплектація. Що у нас тут зроблено? У нас тут стоїть спереду радіатор, стоїть помпа, що вже трошки охолодження працює ліпше. Не так гріється, але все одно він буде грітися більше, ніж трьохциліндровий. І буде тарабанити сильніше. Ось то, до речі, литьё, то, що я казав на коробці, теж воно присутнє. Шифенг. Вот. Тут додана блокировка заднього моста. Тут додана примусова навеска. Циліндр стоїть снаружи. Ось це у нас іде розподільник, він іде в три положення. Тобто вниз, вверх, підйом, опускання і, відповідно, в бок ставити, він включається плаваючий режим, ну, гуляє. Навеска, ну, я не скажу, що вона більше підніме, то теж продава не розказує сказки. Но то, що обслужить гідравліку зручніше, коли снаружи йдуть всі магістралі, коли снаружи йде гідроциліндр, то є факт. От, з тим нічого не поспориш. Цепочка, як то кажуть, розкоси, все тут теж, ну, для такого тракторця зроблено на рівні. Вот. Ну і от теж різниця 240-й. Дивіться, там трьохточка, ну, вона слабенька, вона навіть більше, ніж в Сінтаєві. Но І 244. Вон які йдуть рельси, які йдуть розкоси. Тобто 244, в принципі, розрахований на більші нагрузки, на більше навісне. Хоча мости, чулки тут однакові, але тут є конкретна відмінність по коробках, по передачах. Тут іде 8, тут іде 6 передач. Вот. І сама, ну, коробка, вона об'єктивно йде більше. Ну і плюс більше він підніме, тому теж майте на увазі. 244 теж маємо з примусовим. Пожалуйста, з примусовим навісним. От, такі украсені. Дуже, дуже мені подобаються ці трактора. От. Знаєте, хто в нас купляв шифенг, хай напише в коментарі, чи вам сподобався трактор. Ну, <clears throat> чесно, жаліть не будете. Шифенга возьмете, понятно, техніка, ремонтопригодна, за свої гроші дуже якісна. Знов ж таки, і для свого класу ви просто нічого не возьмете, що зробить більше роботи за таку суму. Я це неодноразово казав. Поки що китайці не придумали. Зараз вже появилось багато трьохточкових менших тракторів, але все одно з шифенгом, хлопці, нічого поки зрівнятися не може глобально, які польові роботи. Якщо у вас в тракторі є вес, а то йде тонна, а там йде тонна 300 в повнопривідному, то самий вес і от залізо, сама ходова, то самі основні показники. Хто б що не свистів. Тому, хлопці, вибирайте, приїжджайте або дзвоніть. Є дуже багатько різних шифенгів і зробимо вам хорошу знижечку. Це до кентаврики, теж на відгрузку йде. Кентаврик SX, я вже знімав його. SX вже розлітаються гарячі пиріжки. От, і щось таке з таких тракторів. Шифенг ось. Шифенг ось перекосило криво трохи так. А що це воно таке? Як отак воно? Цікаво зібрато. Ну то потім собі прикрутити, щоб було ровно. Зато є. А, то знижечний. Обично без, короче, без нічого. Сугубо блокировка і все. Задній радіатор, з примусовим. Чу, якийсь він странний, короче, мужики. Ну, короче, на шифенг маємо хорошу ціну, но такі вони дивакуваті вони, поняли? Вроді і новий, а вроді і, ну, модифікація, а вроді і не нова. Ось, пацани навісочку грузять, зараз приїдуть машини, будуть вантажитись. От, то що зараз на сьогодні вже стоїть. І ось о, заоднували. Ще покажу вам трохи обладнання. Ось часто просто, що навісного я мало показую. О, пожалуйста, вам то виставочна копалка у нас теж така йде.
Для бараболі. Вот, теж продана. Вот, то вона була на площадці, постояла трохи, тому там і ціна відповідно поменше. Вот. Ну, вона одна, вона вже продана, там по навісному ще є варіанти. То бомет 75 см, повністю в комплекті. Вот, повністю в зборі. Також маємо обичні нові. Ми також маємо ще оці, там японські фрези беушні якісь валяються, і то, і то, і то. От такі от на картошку зараз на сезон вже починається. Сезон картошки. Ось привезли мої любимі копачі. Копачі на три сучки обичні. Самі дешеві на трьохточку. Вот. І ось ще, ні, ось мій любимий копач. Ось мій любимий копач. Він трохи ржавий. Вол в нього ржавий. <clears throat> На 50, без ланцюга, там, бачите, в тих ланцюг ішов. Тут без ланцюга, двохецентриковий. Вот, такий більш покрепше. Там на 40 захват, тут на 50. Вот. Фрез кучу навезли. Фрез кучу навезли ДТЗшних різних. Від метр 125, 125 маємо. І більші. 125 маємо і більші. І навісне теж на мототрактора. Коси, ось КР-09М коса. І ось теж фрези бабаки, оці злосчасні. Бабаки, коротше, пацани, так вийшло, що 140 всіх праві кріплення. Ну то ми вирішимо питання це. Ну, от. Мульчер, метровий мульчер такий його маємо. От, ДТЗшні фрези. Ото фреза бабак щось перебиралась, і вон фрези Форта теж попроходив. Коротше, по фрезах є вибір різний, різних виробників. Ось. Пацани, різних виробників. А ось у нас покажу ще матенг. Та хто не бачив ще, то дуже, дуже солідні фрези. Дуже якісні. Це, дивіться, які фрези. По-перше, лижня стоїть на кожній стороні, регулюється. Матенг 150. Ну там різні по захватах маємо. Воно йде теж не дешманський Китай, бачите? Боковий редуктор, суцільний вал. Ножі йдуть на два болти. Дуже якісний кардан зі зривним болтом іде в комплекті. От. І такий термос. Можна возити каву в ньому, можна чекушку. То як хто кому ближче. Що, поняли? Вот. Це мульчер. На цем теж є такий термос. На фрезі. Вот.
Фреза дуже крута, дешевше Бомета, дорожче китайської, но якість супер. Хлопці, майте на увазі. От. Обичні ДТЗшні фрези, плужки. Плужки маємо різні. Вон до фрези до мототракторів, дивіться, скільки. Скільки просто об'єм фрез, прикиньте, скільки об'єм, просто, так кажете, корчі не купляють, то купляє мототрактора. Що от це все фрези, я думаю, за тижня-два то не буде 100%. На мототракторці фрези 120, 130. На кентаврики, на малі. Ось вони розпаковуються, провіряються перед кожною відгрузкою, розпаковуються в обов'язковому порядку, провіряється комплектація всіх фрез, щоб всього хватало. О. І тут всякі приладдя таке, то міжрядні культиватори, міжрядка на бараболю теж бометовська, ратновська, плуга, плуги теж різні, є, причому Віракс, і є бомет різної якості бомет є. Хто знає, хто розбирається, є отакий бомет, а є бомет такий посерйозні, то, що там стояв на початку, я показував. Вот. Ну і на мототрактора, сажалочки, їжі, культиватори, пожалуйста, з катками є, метр 50 дешеві, короче. Вот. Пушки, пушки, пушки. Вот. Такі о екскаватори теж. Кому вдруг цікаво, маємо в зборі. Культиватори з цим, з катком бометовські, такі ось шляпні плуги. І такі ось шляпні плуги. Вот. І оприскувачі. То зараз навезли, беріть, поки зима, оприскувачі дешевше. Поняли? Беріть. Така моя порада, що поки зима, беріть оприскувачі, вони зараз будуть дешевше вийдуть вам стоїть. От, ну від 200, від 150 літрів маємо до 800. Тут саме здоровий на 800 стоїть. Теж бомет. Теж бомет, оригінальний, все як положено. Також маємо такі українське виробництво оприскувачі на мототрактор, на їх можна і на міні приспособити, дешманські, ото чорні баки стоять, але вони чмошні. А оці, звісно, круті оприскувачі. Оці, звісно, оприскувачі круті. От, вони йдуть дуже доброї якості. От, і по ціні вони будуть зараз дешевше стоїть, ніж влітку, коли буде на них спрос і сезон. От, тому теж зверніть свою увагу по оприскувачах. Ну і закінчимо гайд по навесному косами. Коси маємо 115, 125, 135, 165, Віракс. Маємо ще лисички. Лисички під заказ, і вони тут не лежать. Віракс оригінальний польський, Віракс не заліпушний.
Відповідно, є на них документи, відповідно, є на них все. Вони йдуть в збори, доставляємо тако. Там собі вже плече ставите просто. Вот. Диски. Сам рама йде в зборі. Вот. Тому, кому цікаво, по косах теж доставляємо навіску всю безплатно, без предоплати в будь-яку точку України. До вас додому привозимо, водієм розраховуйтесь. Все. Максимально. І ну, ще раз покажу, ще раз покажу, може кого цікаво, ще раз покажу ці копачі. Хлопці, от я дуже раджу брати копач саме оцей. Він недорогий, він має широкий 50 лезо на 50. Він не має там цепей і всякої шляпи. Ось такого йде механізм. Досить грубий метал, все зроблено файно. Він двохексцентриковий, він виставляється колесами по глибині, і він, ну, не халтурний, він нормальний. Ну, за свої гроші супер. Підійде і на шифенг, і на великий трактор, на такий Сінтай піде. Отличний, отличний копач. Зараз на картошку сезон, от у нас є сажалки там, і пацани теж ладнують на відправку, і копачки. Копачки то трошки пізніше знадобиться, але теж можете зараз замовити, буде, може, трохи із знижками. От. Ну, мужики, во, дивіться, то в нас хід продажу, то в нас Сінтай, ТРК по ціні шифенга віддається. Он же дядько буде довольний сьогодні орати. Ну, орати він сьогодні не буде, буду обкатувати. А ви будете тепер писати, а у вас знижок немає, у вас все три космоса стоїть і обманщики. Ну, ви поки пишіть, а он хтось буде вже собі працювати. О, так само по шифенгу. Там писали. Так само по шифенгу то писали, нема в нас знижок, все бреше, та он люди вигрібають. Грузим вже котрий шифенг за сьогодні уїжджає. 240-й. Ну да, тут є в комплектації, там, що без примусової. Це з примусовим людина захотіла, вони там, по-моєму, на $150 дорожчі йдуть. А без примусового так само радіатор. А тут з заднім радіатором, є з переднім радіатором. Вот, такі, з блокировочкою. Все. Зараз підготовимо і от вже хтось буде радий їздити. А ви поки написуєте, що дорого. О, тому, мужики, маємо все. Маємо все. Любі трактора. О, любі трактора маємо все. Ось скільки тут було тракторів. Ось вже теж зладнували на відправку. Кентавр 240Б на цих посилених рамах <clears throat> розкупають просто, розривають іменно. Кентаври на посилених рамах. Бачите, чому мототрактор, там можна його, да, поливати говном, скільки влізе. Рама тут сота.
Тобто, ну вже железо трохи більше, ваги трохи більше, воно трохи ролі грає. Колеса широкі, хороше, місце робоче, нормальне, не паскудне, що сидиш, маєш де ноги поставити, маєш як собі замість мотоблока взяв, їздиш, працюєш. Люди пишуть там інші, що там гівно. Вот. А ти собі працюєш, не ламаєш, не гнеш спину, трошки маєш запас мощності, трошки маєш веса в тракторі і трошки щось зробиш. От, тому майте на увазі. І ось воно нов'йо. Нов'йо — це Сінтай TRKX. Нашумевший. Нашумевший TRKX. Чому він нашумевший? Тому що тут в крилі є прорізь для тої тяги. От. В крилі є конструкційна прорізь така, щоб рульова тяга не дерла крило. Ну, блін, квадратно вирізано просто болгаркою, <laughs> коротше. Воно Сінтай непоганий, непоганий. Новенький, трошки підняли платформу, трошки зробили зручніше, що сидіння назад уходить далі, що таку от перемичку між крилами зробили, бачите, таку дугою воно. Вот. Заливну зробили горловину сюди, щоб капота не відкривати. Ну, трошки зручніше зробили для людей. Ціна не змінилася, така сама стала ціна. Тому можна брати Сінтай, робоча коняка. Сінтай, якщо вам не треба там багато орати, вам треба для себе там тракторця, то отличний варіант, щоб то не казав теж. Широка резина мається, ТРК по зниженій ціні, як Kia, цей трошки більше стоїть, бо там і резина грубша, і новіша <clears throat> модель. Противаги стоять. Вот, противаги можете не важити, пацани, сразу скажу, там <laughs> внутрі нічого нема, вони пусті. Вот. Ну, трошки ваги додають. Що ще треба? От, такі хлопці пироги. От, збудували фрези до мототракторів. Хтось фрези до мототракторів згодував, хтось тут повівся, купив. То два людини повілися, купили тих плугів. Ті плуга вам, пацани, треба буде варити, дороблювати і утяжеляти. Бо вони, особливо з цим кентавром, ви як його повісите, він навіть вам не стане. Ну, він не стане нормально, тому що він, типу, як на мотоблочний, розрахований цей плуг. А трактора кріплення в два рази вище, ніж за мотоблок. І треба буде переварювати кріплення. Ну, ви ж мене не підписуєтесь на канал, не слухайте. От, слухайте розказчиків, де все в комплекті і все усилене. Ну, тому так. А так, хлопці, є що вибрати, і по цінах є приємні. Я показав по цінах. По Сінтаєві, по шифенгам, по тому, по тому, по тому. Тому майте на увазі, звертайтеся. Ось такі відичі, щоб якісь чигирі. Будемо раді вам допомогти. Вот. Будемо раді вам допомогти. Підписуйтесь на канал. Я стараюсь тут казати по правді про китайську техніку, про трактора, щоб людина розуміла, що вона отримає, розумієте. Тому що вони всіх однакові.
Трактора. Часто люди купляють там, де їм красивіше лапшу повішують на ухо. А мене хейтять, тому що я, типу, там. Ну, хейтять. Не люблять люди, коли їм кажуть правду, розумієте? Хейтять, пишуть, що там. Різні неприємні речі, обідні. От. Ну, то мені пофіг.